У мене не було багато подарунків, але в мене був дуже кмітливий батько, і він вирішив відірвати від себе те, що в нього він полюбляв робити більш за все, і віддати це мені – алкоголізм. Ну, як відірвати, звісно, ну, собі він також залишив. І я дуже добре пам'ятаю ті безтурботні часи, коли він водив мене у садочок, на ковзанку і у наливайку. Ну, для тих, хто не знає, наливайка – це такий собі пункт незламності. Бо, бо там збираються незламні люди. І, і я там пив молочний коктейль, дивився на великий вентилятор на стелі, що виганяв запах перегару, тютюновий дим. І, знаєте, бувають такі моменти, коли ти лежиш у ліжку і розумієш, що ти потребуєш заземлення. Ну, коли ти виставляєш, залишаєш одну ногу на підлозі, щоб в тебе не було головокружіння. Знаєте, да? Так ось, ну, такі моменти я бачу не гвинтокрили, я бачу саме той вентилятор. А, і ось у шостому класі я вже почав долучатись до вживання алкоголю. А, пізніше я зрозумів, що мож-, можна придбати дві по нуль п'ять, отримати третю в подарунок, або е, просто взяти два літра червоного вина у пакеті. Ну, чому у пакеті, бо його неможливо розбити. Але, але знаєте, ну, насправді мені ніколи не подобався процес вживання алкоголю або його смак. Е, насправді я завжди гнався за станом. Ну, оцей стан, коли ти стаєш трішки ближче до довкілля, до оточуючих, коли, ну, ти випромінюєш таку легку самовпевненість.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
Я насправді ще намагався займатися ЗОЖ іноді. І десь е, після школи е, я взув е, кросівки для бігу. Ну, чому для бігу? Бо, е, бо ну, це я зараз купляю кросівки для бігу. Тоді я просто купляв кросівки, ходив в них два роки, і вони автоматично ставали кросівками для бігу.
І, значить, біжу я такий по стадіону, дивлюся, там знайомі товариші е, займаються на турніках. Ну, і ми почали грати у сходинки разом, і один із них каже: хлопці, ну, насправді, турнік – це на рельєф. А щоб було на масу, треба випити пива. І ми пішли, і з тієї пробіжки я повернувся за два дні. Моя мати вже обтелефонувала всі морги. І я не до кінця зрозумів її обурення. Я кажу: ма, ну я просто працював на масу. І ще я тоді втратив цноту. Ну, це мені так сказали, бо сам я цього не дуже пам'ятаю. Але я запам'ятав ту дівчину, бо, як на мене, була дуже вигідна угода. Вона забрала мою цноту, а я отримав одразу і хламідії, і трихомонади. Full house, так. І, і був такий неловкий момент, я сиджу у черзі до уролога і бачу, мій товариш також сидить у тій самій черзі. І, як виявилось, в нього такі самі результати аналізів. І я задумався, <laughs> якщо в нього і в мене однакові результати, ну, чи існувала та дівчина взагалі? Дякую, дякую. Е, і далі мій батько, він вчив мене грати на гітарі. Ну, і це не просто так, бо це як наступна фаза підготовки до алкоголізму. Він мені показував акорди, програші, я намагався повторювати за ним. І е, один раз дівчина, з котрою я зустрічався, вона вирішила познайомити мене зі своєю мамою. Ну, знаєте, такою жіночкою, котра живе прикметами. <clears throat> Це добре. А я все одно поясню. <laughs> Ну, дивіться, це така, це така дівчина, це така жіночка, в котрої є все для шиття, город, ключі від підвалу у під'їзді, чайний гриб і книга з афоризмами. І ось її мата, ма, і мата. Тебе не Іра звати? <laughs> І ось її мама питає мене: Денис, а яке в тебе хобі? І е, дівчина відповідає за мене: Денис грає на гітарі. І мати така: ага, тобто Денис алкоголік? Екстрасенс, подумав я. Але ну, я не образився, бо насправді я не вважаю, що гітара це, най, ну, це найголовніший інструмент алкоголіка музичний. Бо, ну, на мою думку, саме хардкорний музичний інструмент алкоголіка – це акордіон. Так, всі згодні? Ви колись бували вдома у людини, що грає на акордіоні? Ну, коли ти туди потрапляєш, ти одразу розумієш, що ці стіни, вони бачили і Содом, і Гомору. І якщо ви помітили у той момент, що цей акордеон, він стоїть у чохлі, притрушеному пилом, то вам стає трішки сумно, бо ви розумієте, що у тій людини, як мінімум, виразка шлунку. Так ось з батьком тієї дівчини я одразу знайшов спільну мову, бо він грав на акордеоні. А її мати, вона дала мені особливу кличку. Я приходив до них, і вона турботливо казала: «О, зять, нехуй зять». До речі, в мене є молодший брат, е- і в дитинстві його віддали е- навчатися грати на фортепіано. І я одразу зрозумів свою особливу місію. Бо саме мені батько довірив нести традиції родини. Алкоголізм. І знаєте, ну, коли я такий добре вжитий, то мені подобається, ну, мені, мені подобається все, що я роблю. Мені подобається, як я розмовляю, як я танцюю, як я займаюся сексом, як я керую автівку.
Добре, добре, я жартую, я жартую. Я, звісно, розумію, що це зашквар танцювати п'яним. Е, в мене є дружина, ми разом більше десяти років. Поплескайте тут, да, вона в залі. Але, знаєте, ну, наші стосунки, вони дуже відрізняються від стосунків моїх родителів, моїх батьків, бо е, насправді, коли людина бухає, вона займається самознищенням. І кожен раз, коли, ну, після п'янки батька мати влаштовувала йому скандал, а моя дружина навпаки, вона підтримує мене. І коли вона не влаштовує скандал після п'янки, мені хочеться кричати: тобі все одно на мене, тобі дійсно подобається акордеон. А вона така вмикає вентилятор на стелі, мене заколисує, я засинаю. Е, дивіться, хтось чув, що під час аварії на ЧАЕС дітлахів поїли червоним вином, бо воно допомагає від радіації. Ну, як би казала мати тієї дівчини, з котрою я зустрічався, потрапив ізотоп у родину, причасти дитину. І ось минулого року ми всі були стурбовані подіями на ЗАЕС і ризиком ядерного удару. І в мене є дитина, хлопчик, п'ять років. І... Воу! Дякую, дякую. Так, так. І я придбав п'ять літрів червоного вина. Ну, типу по літру на кожен рік дитини. Бо, ну, можливо, ви помітили, я дуже турботливий батько. І десь за тиждень я помітив, що вина не стало. І я дивлюсь, ну, дитина твереза, ядерного вибуху не було. І я повертаю погляд на дружину, вона посміхається, каже, я не бачила вино, але акордеон ще взагалі не налаштований.
Е, останні декілька років е, працюю з дому, і ну, за ці роки я дуже розкрився. Ну, тому що коли ти йдеш по офісу з термокухолем в руки, в руці і в цьому кухолі замість чая Long Island, то ну, тебе дуже віддає запах перегару. А вдома ти спробований тільки за те, щоб коли ти знаходишся перед камерою, щоб вона не запотівала. Ну, і, звісно, вчасно прибрати пляшки зі столу. Ну, і акордеон. І всі ці роки живу на Відрадному. Це той район, де кількість наливайок. Воу, Відрадно йду! Я потім підійду. Це такий район, де кількість наливайок, а де світло? Перевищує кількість пішохідних переходів. І досі мені вдалося побувати в трьох з них. І це тільки за сьогодні. І, знаєте, я вирішив, що, що свій кінець життя я маю провести саме там, у компанії, да, у компанії, у компанії незламних людей, що випромінюють легку самовпевненість. Але до тих пір в мене ще є одне діло, яке я маю закінчити, це навчити свого сина грати на гітарі. Всім дякую.
I'm problematic.